Брошнівського осередку, який мав постійне місце на Майдані, Калуського осередку, допомагав хлопцям. Не міг постійно бути присутній там, оскільки займаю посаду, яка під, піді мною багато людей, яким потрібно платити зарплату і було здійснювати роботу. Але постійно навідувався до останнього часу. Ну, що ще можу сказати?
Про бачення на перспективу.
Про бачення перспектив. Ну, ну, дивіться, значить, основною проблемою, я, я не вважаю, що у нас е, дуже погана ситуація, тому що е, навіть за даними е, цього ж управління лісового господарства, яке ми зараз маємо, так, е, у нас е, вирубка лісів здійснюється на, в, в обсязі сорока трьох відсотків до відновлення лісів. Тобто у нас приріст лісів більший, чим ми рубаємо.
Знімаю запитання.
Прошу.
Питання потім.
Давай, давай, продовжуй.
Продовжуйте.
Продовжуйте.
А, я перепрошую. Е, і тому, е, якщо взяти навіть європейський досвід, так, в таких країнах, як Швеція та Австрія, які є е, лідерами в, в лісозаготівельній справі, лісовідновній справі, в них це складає практично рівність. Тобто відновлення лісів до, е, ну, приріст лісів до вирубки лісів. У нас це тільки сорок три відсотки. Я вважаю, що це великий потенціал, але через відсутність банальних доріг, доріг в, в лісах ми не можемо добратися до деревостанів, які вже перезрівають. І я ніде не знайшов ні на сайті е, обласного управління, ні на е, Держагентства сайті, як змінюється динаміка лісів, які перестояні. Цього, цієї інформації ніде не можна знайти.
Заключне слово і все, бо закінчується вже
Звичайно, систему треба реформувати. Я вважаю, що треба більше молодих людей, яких трошки кругозір ширший, ніж у людей, які засиділися на своїх кріслах. Брати людей з виробництва, тому що державне управління повинно заробляти гроші самому. Ну, не потрібно фінансуватися з держбюджету, воно має можливість фінансуватися самостійно за рахунок збільшення виробництва і переробки своєї ж сировини, до якої управління має доступ, доступ в першу чергу.